Тема доріг для покровчан завжди була актуальним та болючим питанням. На їхній ремонт багато років витрачали чималі кошти, але вистачало цього ремонту лише на декілька місяців. Минулого року керівництво Покровської М В А вирішило не порушувати традиції. Лише з місцевого бюджету на ямковий ремонт доріг було витрачено понад тридцять мільйонів гривень. А результату водії майже не побачили. Адже після перших снігів весь типу новий асфальт наче випарився. І якщо ви мрієте, що все ж таки колись дороги Покровська будуть проїзними, вимушені вас розчарувати. У нещодавному інтерв'ю комунальному телебаченню начальник Покровської М В А Сергій Добряк дав чітко зрозуміти: нормальних доріг нам не побачити. У всьому винні попередники та нестача грошей.
Ми живемо в тих реаліях, що сьогодні у нас обмежений ресурс, дороги ж стали не за рік такими, ну, при всій повазі. Але ми будемо робити, що повинні робити. Всім дано завдання, будемо підсипати. Як і по, кварт... ну, по кварталам, так і по шосейний пашміт. Шлаком і по погоді будемо підсипати. У нас є остатковий матеріал після срізання під, з-під фрези асфальту.
Коли очільник М В А каже про нестачу коштів, хочеться одразу ж йому нагадати, що справа не у кількості цих грошей, адже бюджет Покровська щодо повномасштабного вторгнення, що зараз, приблизно однаковий. Та іншим громадам з набагато меншим бюджетом вдається зробити набагато більше корисних речей. Так ось, для того, щоб у бюджеті були гроші на дійсно важливі речі, на ті ж самі дороги, якими пересуваються не тільки місцеві мешканці, а й наші захисники, якими доставляють до медичних закладів поранених, потрібно просто ці кошти не розбазарювати на ремонти на папері для своїх наближених підрядників, як то було із приміщенням у мікрорайоні Південний. Не виділяти восьмий мільйон гривень на ремонт спортзалу «Факел», не купувати за мільйон автівку для муніципалів, не ремонтувати туалети у приміщенні відділу освіти, в якому вже давно ніхто не працює, не купувати меблі та техніку для комунального підприємства «Господар», яке досі невідомо чим займається. Цей список можна продовжувати далі і далі, але суть залишається одна. Гроші бюджету мають працювати на громаду, а не розподілятися по кишеням керманичів. Сергій Добряк каже, мріяти потрібно не про дороги, а про щось інше. А ось тут хочеться зробити невеличку ремарочку. Водії Покровська, та й не тільки Покровська, можливо, і мріяли б про це інше, якби їм не доводилось чи не щотижня витрачати тисячі гривень на ремонт своїх автівок. При цьому знаючи, що підрядникам за ці неякісні латання ям віддали десятки мільйонів гривень. І не потрібно ніяких чудесних коштів. Потрібно просто чесно виконувати свої обов'язки, за які отримуєш чималу зарплатню, Та обирати фірми, які працюють на результат. Ще одне питання, яке нас і як глядачів, і як платників податків обурило – це неможливість допомогти військовим з бюджету громади. Сергій Добряк каже, допомогу можуть надавати тільки у якості субвенції.
Там, де нема депутатів, ми не можемо щось купити і передати на військову частину, наприклад. А механізм фінансування Міноборони до бригади, до підрозділу, дуже він такий не дуже, скажімо так, швидкий. Тому це було б в нагоді, якщо б цей би закон врегулював ці відносини, зняв би відповідальність там з керівників військових адміністрацій, мається на увазі, що там, щоб можна було долучитись до допомоги нашим, от нашій теж там сто дев'ятій бригаді, яка сформована там у нас, да?
Цікаво, а як так виходить, що такі ж самі прифронтові Мирноградська чи Новогродівська громади у минулому році надавали допомогу нашим захисникам на десятки мільйонів гривень? А Сергій Добряк сидить і чекає, коли ж з нього знімуть відповідальність. Грошей на допомогу захисникам немає, як і на доплату вчителям, чи на те, щоб не підвищувати вартість поховання, яке сягає сьогодні двох тисяч семисот гривень. Але чого ми ще очікували від сюжету комунального телебачення? Їх для цього і прийняли до бюджету. До речі, ще у січні ми написали запит до Сергія Добряка, аби дізнатися, у скільки ж тепер платникам податків обійдеться утримання телебачення. Нагадаємо, двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року своїм розпорядженням начальник Покровської М В А прийняв до комунальної власності ТОВ телекомпанія «Орбіта» зі статутною часткою сто відсотків. Проте відповідь на запит нас трохи здивувала. У ній йдеться, що ця телекомпанія є самостійним суб'єктом господарювання і ніякої інформації ані про зарплати працівників, ані про оренду їхнього офісу Покровська М В А надати не може. Ще один цікавий факт. Згідно закону про медіа, що вступив в силу з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, ЗМІ не можуть бути комунальними та підпорядковуватися державним органам чи органам місцевого самоврядування. Ось чому орбіту до комунальної власності взяли саме двадцять сьомого грудня, за три дні до того, як закон вступить у силу. А може, Сергій Добряк вже і забув, що прийняв орбіту до комунальної власності? Та ні, адже сюжети з ознаками піару то Стебеля, то Добряка, то інших керманичів можна тепер побачити із завидною регулярністю. Тож ми направили до Покровської М В А ще один запит і чекаємо відповідь на нього. А поки залишається тільки здогадуватись, скільки бюджетних коштів витратили на цю чергову хвалебну оду начальнику Покровської М В А. Бо це ж так важливо для мешканців громади знати, звідки Сергій Добряк дізнається про новини в місті, чи про те, що він вже давно не тримається за стіни. Якщо що, це був сарказм, а якщо серйозно, То маючи зарплатню у понад мільйон гривень на рік, можна за стіни і правда не триматися. Що не скажеш про простих мешканців, які рахують кожну копійчину, живучи від зарплати до зарплати, і які хочуть знати і бачити, куди насправді скеровуються їхні податки.